Київщину відвідали іноземні делегати, голова адміністративного округу Нор Норк міста Єревана Тигран Тер-Маргарян та посол Вірменії в Україні Владімір Карапетян відвідали Бучу. Під час зустрічі з мером міста вони обговорили можливості налагодження співпраці між Бучанською громадою та адміністративним районом Нор Норк міста Єревана.
Ми пишаємося мужністю українського народу і завжди готові підтримати Бучу та інші громади, що постраждали від бойових дій.
Ледь не плювком в обличчя цей візит розцінили на Росії. Міністерство закордонних справ Р Ф неабияк обурилося. Представниця відомства Марія Захарова заявила, що висловлювання вірменського чиновника, який відвідав Бучу на адресу Росії, є неприпустимим.
Расцениваем посещение города Бучи как недружественный шаг.
Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, і кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору і ви. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.